Пан Бандера, великий син українського народу, довголітній керівник революційної боротьби за державну незалежність України, голова проводу закордонних частин Організації українських націоналістів Загинув з Ворожої руки. Ця сумна вістка блискавкою облетіла весь світ. З усіх країн вільного світу напливають телеграми й листи з висловами найглибшого співчуття для опечаленої родини для проводу закордонних частин організації українських націоналістів в парі зі запевненнями про непохитну вірність життєвому заповітові славної пам'яті провідника української визвольної революції. За упокійні богослуження в церкві святого Івана Хрестителя. Їх екселенція керплатон, українське духовенство з усієї західної Німеччини. Змерих, і живими, Христос, істинний Бог наш, ми то вечір Матері, святих, славних, всехвальних апостол, преподобний боносних наших, і всіх святих душ от нас, приставшого раба свого Стефана. І мужнець поребені творим в синіх праведних учинить, нідря рама упокоїть і за праведними причтеть, і нас яко якобо, і чоловіку любе. Останній погляд на дороге обличчя скованим має статом смерті. облаженіму спені. вічний покой подаж Господи при споминай ему рабу твоему Стефану і втовори йому вічную памію Похід в останню дорогу. <плес> Місця вічного спочинку провідника проводжають тисячі. Гордому смутку супроводить домовину велика українська громада. В особах своїх представників за тією домовиною ступає вся українська нація, всі свободолюбні народи. Останній салют провідникові від воюючої України від антибольшевицького блоку народів від народів вільного світу. Прапороносець упав в бою, але прапор боротьби підхоплює ціла нація і понесе його далі. Вірна заповітам свого великого сина. вірна тому, що він проповідував. І правду чого освятив власною кров'ю. Як останній наш салют складаємо на твоїй домовині воду з Чорного моря, а поруч неї грудку землі з України. Вся Україна плаче по тобі, але не слізьми розпуки, жалю і болю лише покликом нашого Пророка. Вставайте! Кайдани порвіте! Як довго наші народи страждають та домагаються національної свободи, так довго ми з непослабленою силою будемо боротися!